Вітаю вас, шановні клієнти, гості каналу, глядачі. Сьогодні ми продовжуємо розглядати можливості G плюс C R M. Розглядаємо підключення форм сайту, побудованого на WordPress, до C R M-системи G плюс. Попередньо ми вже розглядали інструментарій A P I для підключення форм сайту. Ми розглянули, як підключити форми сайту, використовуючи скрипт, як відправляти A P I і, відповідно, як працюють ключові методи A P I. Сьогодні ми розглянемо no-code інструментарій, чистий, без залучення програмістів, для тих, в кого сайти побудовані на WordPress, як саме підключити форми сайту для обробки запитів та отримання таких. До прикладу, ми скористаємось партнерським проєктом Академії і на сторінках Академії спробуємо підключити таку форму сайту, як збір e-mailів. Ось тут ми бачимо: підпишіть, щоб бути в курсі інновацій галузі, ваш e-mail відправити. Відповідно, дану форму ми будемо опрацьовувати. Наша задача полягатиме в тому, щоб дана форма відправляла ліди в C R M-систему. Оскільки для WordPress найпопулярнішою формою обробки форм є Contact Form сім, нам необхідно відкрити в панелі Contact Form сім, переконатися, що він у нас встановлений. Далі ми будемо бачити повний перелік всіх підключених форм. В моєму випадку e-mail Subscribers – це є форма, яка є на головній сторінці. Для того, щоб використовувати вебхуки від форм, також необхідно встановити плагін. Переконайтеся, що даний плагін встановлено, він називається C F сім, тобто Contact Form сім to Webhook. Відповідно, посилання на даний плагін є в описі до даної відеоінструкції. Він нам необхідний тому, що він надає можливість від Contact Form сім на будь-який тригер відправляти вебхук. В нашому випадку це буде тригер відправка цієї форми. Коли ви встановили плагін Contact Form сім, я не буду зупинятись на тому, як встановити даний плагін. Це дуже просто, достатньо натиснути "Додати плагін" та ввести його назву і встановити. Розглянемо, як налаштувати коректно для обробки в G даний плагін. Заходимо в режим редагування Contact Form сім і в секції Webhook переглядаємо параметри. Зверніть увагу, що наша форма складається лише з одного параметру, це e-mail. Якби вона складалася з більшої кількості параметрів, то тут, відповідно, ми б мали також параметри номеру телефону і інші. Проте в нашому випадку є тільки e-mail. Переходимо до Webhook і в секції Webhook перевіряємо, що в даному полі встановлена відмітка Send to Webhook і Webhook U R L встановлений відповідно Webhook U R L G. Його можна скопіювати з документації. Далі нам необхідно переглянути, який саме метод ми використовуємо для відправки. Зверніть увагу, що в нас метод має бути встановлений як метод POST.
Також, відповідно, в заголовку ми встановлюємо контент тип, такий як JSON, і далі переглядаємо, що саме ми відправляємо. Тут в body ми бачимо, що ми відправляємо всі параметри: параметри імені, параметри телефону, параметри e-mail. При тому A D V I D в нас WordPress і, відповідно, лише одна форма, яка опрацьовується в тілі, це e-mail. В тілі мається на увазі в самій формі. Тобто сама форма збирає лише e-mail. Якби форма збирала інші параметри, то, відповідно, даний стандартний код опрацьовував би ще додатково ім'я та телефон. Якби були інші параметри, також вони би тут були підставлені. Відповідно, зараз ми бачимо, що A D V I D в нас WordPress, і давайте для даного A D V I D створимо правило маршрутизації. А саме наступне: якщо поступає лід з A D V I D WordPress, то ми його будемо направляти на воронку підписка на розсилку. Давайте дану логіку реалізуємо. Відповідно, тут у нас буде назва розсилка. І перший етап вирву буде підписка на розсилку Академії. Натиснемо "Зберегти". І бачимо, що тепер ми маємо нову вирву, яка називається розсилка. І один її етап — це підписка на розсилку Академії. Тепер створимо правило в центрі реклами, що якщо поступає лід з A D V I D WordPress, то відправляти його на вирву, відповідно, розсилка. Створимо правило для A D V I D WordPress. Канал ліда в нашому випадку це форма партнерське A P I. Тип реклами в нас це лід форма. Назва відправляти ліди на вирву розсилок. Тепер переконаємось, що етап вирви в нас це вирва розсилка, етап підписка на розсилку Академії. Джерело в полі отриманого ліда сайт, проект не заповнюємо. Натиснемо "Зберегти". Бачимо, що дане правило збережено. І тепер також збережемо налаштування тут. Тобто, щоб всі поля, які перераховані в body, опрацьовувалися даним A P I запитом. Натискаємо "Зберегти". Тепер, коли в нас збережена дана форма, давайте ми її відтестуємо. Попередньо також скажу, що ось даний код, він вставлений на сторінку Академії, проте, коли у вас сайт вже програмістом створений, вам додатково такі форми вставляти на сайт немає потреби, оскільки найчастіше вони вставлені. Тепер пропишемо e-mail в полі e-mail. В нашому випадку це буде тестовий e-mail, який ми назвемо lead to C R M from C F WordPress.
Це я придумав таку пошту і натиснемо «Відправити». Бачимо, що помилкові дані, оскільки тут потрібно було встановити крапку. Пробуємо ще раз. Бачимо, що успішно надіслано. Тепер повертаємось в C R M-систему. Бачимо, що надійшов лід із форми сайту. Давайте переглянемо даного ліда. Ось він у нас знаходиться на відправити лід на вирву розсилок, WordPress. Давайте переглянемо, як він зареєстрований. Так і зареєстрований lead to C R M form. Відповідно, також тепер, коли ми відкриваємо вирву лідів, ось бачимо, що даний лід знаходиться на вирві розсилка, відповідно з поштою, яку ми заповнили. Якби наш скрипт збирав відповідно також ім'я і телефон, то значення імені і телефону також передавалося. Для яким чином збирати ім'я і телефон, можна в формі прописати додатковий збір даних ім'я і телефон, і відповідно вони автоматично також будуть поступати в C R M-систему. Для цього достатньо ставити поле телефона у форму або аналогічно налаштувати, як налаштовано з поштою, автозаповнення форми телефону. В нашому ж випадку ми скористалися лише передачею форми e-mail. За таким же принципом передається і телефон, і ім'я, і інші параметри. Зараз рекомендую переглянути відеоінструкцію, як виставляти співставлення для полів лідів, які відправляються по ей пі ай. На прикладі поля бюджет ми це детально розглядаємо. Дякую, що сьогодні були зі мною. Використовуйте no-code інструментарій плагіну Contact Form сім Webhook Contact Form для того, щоб без залучення програмістів підключити форми вашого сайту до C R M. А ще простіше використовуйте віджети G плюс, які за замовчуванням інтегровані з C R M-системою і надають можливість одразу, без навіть встановлення Contact Form сім, підключити чат, форму зворотного зв'язку та віджети відкритих ліній для того, щоб отримувати контактні дані ваших лідів, потенційних покупців. Ще раз дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі в наступній відеоінструкції. Перевірте підписку на канал. Це надзвичайно важливо для просування українських ай ті-продуктів серед забудовників, девелоперів. До зустрічі!